Маша їде на таксі по Києву. Вартість поїздки включає базову плату двадцять п'ять гривень, щойно пасажир сідає в авто. двадцять п'ять гривень. А також додаткові двадцять п'ять гривень за кожен кілометр поїздки. У Маші була банкнота тільки в двісті гривень. Вона проїхала п'ять кілометрів і залишила двадцять гривень чайових. Якою була решта? Окей. Порахуємо, скільки вийшла поїздка для Маші. Сама поїздка. Поїздка. Тобто ми рахуємо двадцять п'ять гривень, які вона платить в той момент, коли вона сідає в авто, плюс п'ять кілометрів на двадцять п'ять гривень за кожен. В результаті чого вона заплатить двадцять п'ять плюс сто двадцять п'ять, і це буде сто п'ятдесят гривень. Тепер порахуємо, скільки вона заплатила поїздка плюс чайові. Поїздка плюс чайові. сто п'ятдесят плюс двадцять гривень. В результаті чого вона заплатила сто сімдесят гривень. І з цього решта була, всього вона дала двісті гривень, поїздка коштувала сто сімдесят, отже, решта була тридцять гривень. Супер, ми молодці.